Я вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino, і сьогодні запрошую вас до чарівного світу у магазин Єва. Ми подивимося, які акції в магазині Єва 10 та 11 березня. Дякую за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Перша дуже хороша акція, знижка 50% від звичайної ціни на весь туалетний папір та всі паперові рушники торгової марки Диво. Ось такий величезний паперовий рушник двошаровий, 350 відривів. Зараз можна придбати за 89 гривень. Я заокруглюю копійки до більшого. Паперовий рушник Диво, двошаровий, 4 штуки, 36,80. І диво ще є ось такий з ароматом персика, також двошаровий, 4 штуки за 32 гривні 30 копійок. Дуже хороша ціна, зверніть увагу зараз. Наступна також непогана акція. Персіл, всі пральні порошки для автоматичного прання зі знижкою 35% від звичайної ціни. Порошок Персіл Експерт вагою 2 кг 700, 298 гривень. Персіл Колор, також вага 2700 зі знижкою 298 гривень. І велике пакування Персіл Колор 4 кг 421 гривня. Можна придбати коробочку вагою 300 грамів Персіл Колор за ціною 42 гривні. Також зверніть увагу, хороша знижка на гель для прання Лоск. Написано, що працює навіть у холодній воді. Дуже цікавий об'єм, літр, але без 10 <laughs> мл. Будемо говорити літр. Так, тут ціна його зараз 179 і є ще ароматерапія Лоск. Також, ні, тут 900 мл вже. Ароматерапія об'ємом трішки менша, але ціна також 179 гривень. Капсули для прання Персіл Експерт. Тут 11 капсул, 199 гривень. Персіл універсальні капсули 13 штук, 199 гривень. І також можна придбати Персіл Колор 13 штук за 199 гривень. Зверніть увагу, знижка 50%.
А ось на це пакування Персіл, там де 35 капсул, вийде ще дешевше. Персіл Колор 35 капсул 499 гривень. Всі, бачу, вже розкупили, залишилась одна. Капсули для прання лоск 169 гривень 15 штук. Ароматерапія ще дешевша, 143 гривні. Також зверніть увагу на ці капсули лоск. Наступна акція на тверде мило Дуру, знижка 40%. Ось таке тверде кремове Дуру зараз можна придбати за 20 гривень 30 копійок. Також дуже хороше, спробуйте ось це Дуру гліцеринове, воно надзвичайно добре, вам дійсно сподобається. Шматочок вагою 150 грамів, 31 гривня. І також ось таке Дуру, також в акції, кремове. Зі знижкою 40% можна придбати за 67 гривень та 70 копійок. У пластиковому пакуванні Дуру тверде, тут 4 шматочки, вага одного шматочка 100 грамів, також знижка 40%, 119 гривень. Є в двох варіантах. Наступна також дуже хороша акція. Надзвичайно цікаві сьогодні акції в магазині Єва. Зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі гелі для душу та рідке мило Моксан і всі гелі для душу Just Kawaii. Давайте зараз подивимось. Ось ці парфумовані гелі Моксан 400 мл можна придбати за 69 гривень. Кремові гелі для душу. Тут є кокос, тропічний смузі і ще, здається, має бути якісь, якщо я не помиляюсь, два види є, а третього не бачу. Добре, вони йдуть кремові по 520 мл, пляшка з дозатором, ціна 85,50. Гелі для душу Just Kawaii з олією аргани. Вони також кремові йдуть, надзвичайно цікаві аромати, понюхайте. 500 мл, обов'язково понюхайте будете в магазині Єва, я думаю, вам сподобається. Якщо не помиляюсь, їх також має бути три види, ще є вишня, крем-гель для душу, олія макадамії. Тут 500 мл, і вони зараз по Just Kawaii 49 гривень 80 копійок. Знижка 50%, купуєте два і третій вам буде в подарунок. Дуже хороша ціна зараз на оці гелі для душу, тому що акційний цінник зі знижкою 50%, акція 1 плюс 1 дорівнює 3, тобто за 100 гривень вам виходить 3 пляшки по 500 мл.
Знижка 40% на всі кулькові чоловічі дезодоранти антиперспіранти Нівея. Їх ціна зараз 58 гривень та 70 копійок. Дуже великий вибір, зверніть увагу. Тут можна обрати і фреш, і екстра свіжість, і захист чорного та білого. Знижка 25% на всі зубні пасти торгової марки Полісся. Велику зубну пасту Полісся можна придбати за 18 гривень 125 мл. Є ще маленька, вони йдуть універсальні. Також можна придбати зі знижкою по 12 гривень. Давайте подивимося, що приготувала нам Єва на ці два дні. Здається, Eveline Cosmetics, косметика Eveline зі знижкою 50%. Тобто за половину ціни. Зверніть увагу, вся косметика Eveline зі знижкою 50% від звичайної ціни. Блиски для губ Eveline 133 гривні. Так, бачу, є ще якісь 124 гривні. Бальзами Eveline по 64,50. Олівці по 44 гривні. Також зі знижкою рідкі тіні 50%. Ну, загалом надаю вам інформацію, знижка 50% на весь Eveline Cosmetics. Акція також на косметику Glambi. 2 дорівнює 4. Купуєте 4 і 2 найдешевших в чеку вам буде у подарунок на всю декоративну косметику Glambi. Також вам надаю інформацію. І не забувайте, що якщо ви купуєте косметику Glambi на суму від 299 гривень одним чеком, ви отримаєте сумочку у подарунок. LCF. Вся декоративна косметика 1 дорівнює 2. Купуєте одну і друга вам буде найдешевша у подарунок. Також дуже хороша акція. Зверніть увагу, надаю вам інформацію. Триває акція на всю доглядову косметику для малечі Хані Бані. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте 3 і найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Присипка дитяча 90 гривень, крем дитячий по 50 гривень, універсальний крем 44,50, захисний 50 гривень. Також є олійка дитяча по 90 гривень 200 мл.
І ось таке цікаве рідке мило 89,50. Також можна придбати шампунь у різних об'ємах. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь посуд для зберігання. Давайте подивимося, що тут є. Ось такі кошики, плетений кошик прямокутної форми з ручками по 99, ну, можна сказати, 100 гривень. 100 гривень. Але є ще ось такі овальні, можна навіть використовувати як хлібницю на святковий стіл по 90 гривень. Також 1 плюс 1 на всі аксесуари та текстиль для кухні. Це також акція 10 та 11 березня. 90 гривень прихватки. 50 гривень форми силіконові. Лійка кухонна по 40 гривень зараз зі знижкою. І також акція на усі рушники 1 плюс 1 дорівнює 3. Рушники зараз по 50 гривень, купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. Не забувайте, що триває акція на усі креми для рук. Купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. 47 гривень Silky Hands. Ля Petit Marseillais по 59 гривень. Креми Біокон по 36 гривень. Та креми для рук Mary Queen по 37 гривень. Це були усі акції в магазині Єва. Бажаю вам економних покупок. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше.